Доброго літнього дня, земляки, друзі, українці. Хочу подарувати вам вірша. Я назвав його «Будні війни». Встав вночі, небо зоряне зоряне, місяць такий ясний і світлий. Мирна, мирна ніч. І тільки десь здалеку, з-під Харкова, долунали такі тихі вибухи, які не, да, не дали так душі розслабитись, нагадали про війну. Я цей вірш раніше ще написав, а він зараз якраз підходить на наше сьогодення. Яка тиха й світла ніч видалась сьогодні. Ясний місяць, зорі ніжно дивляться з безодні. Чути, як у лузі вітер сонно позіхає, як натруджена земля у вісні зітхає. На плечі спить побратим в сталевім шоломі. А я мрію про кохання в холоднім окопі. Перемоги нам, розуміння, з Богом.